З вами Лілія Налягака. Час новин. Одна людина загинула внаслідок російської атаки на Херсонщині. Сьогодні опівдні під удар дрона у Бериславі потрапив 30-річний місцевий житель. А протягом доби від ворожих обстрілів в області загинуло двоє людей, шестеро поранені. Яка ситуація зараз на Херсонщині та Миколаївщині, дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавет, вітаю. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. У Херсонській області окупанти продовжують тероризувати місцевих жителів FPV-дронами. Зокрема, напередодні через атаку російських безпілотників загинули чоловік та жінка. Їхні тіла знайшли з-під завалів, дістали і, зокрема, в їхній будинок поцілив FPV-дрон. До лікарні звернувся 67-річний житель Білозерки. Він отримав міновибухову травму та уламкове поранення ноги внаслідок учорашнього артилерійського обстрілу з боку Російської Федерації. Напередодні через російський обстріл Корабельного району постраждала дитина. Приліт був поруч із будинком, в оселі були вибиті вікна, пошкоджені також стіни. Поранення руки дістала дівчинка 2009 року народження. Її доправили до лікарні, медики її дообстежують і надають усю необхідну медичну допомогу. Через обстріли на Херсонщині минулої доби загинуло дві людини, ще шестеро дістали поранення, зокрема, це одна дитина. Армія Російської Федерації била по 30 населеним пунктам Херсонщини, пошкоджені 22 приватні будинки, господарча споруда, це приватні цивільні автомобілі та гараж. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то вчора російська армія обстрілювала Куцурубську та Очаківську громаду, обійшлося без загиблих та травмованих. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині нам повідомила Єлизавета Кротик. Дві пожежі, спричинені російськими обстрілами, ліквідували рятувальники на Сумщині. Два населених пункти Роменського району окупанти атакували вчора пізно ввечері. Зайнялося в нежитловому приміщенні. Пошкоджень зазнали й оселі. Цієї ж ночі ДСНСники загасили пожежу в офісному приміщенні в Конотопському районі, яку також спричинив ворожий обстріл. Польща готова збивати російські ракети, якщо вони стануть загрозою для її території. Про це заявив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю «Голосу Америки». Однак бити по цілях над українським небом поляки не готові. За словами міністра, у цьому питанні немає єдиного рішення НАТО. Також Варшава не відправлятиме своїх армійців на територію України. Але це рішення можуть переглянути в майбутньому.
Ми виключаємо можливість перебування польських військових на території України. Ми вважаємо, що такі рішення не повинні прийматися групою країн. Ключову роль у цьому рішенні має відігравати НАТО. Ми розглядаємо подальші кроки, коли цей етап настане. На даному етапі ми не плануємо вводити війська в Україну. Я не буду робити жодних заяв. Я просто кажу, що ми не плануємо вводити війська в Україну, поки мирний процес не завершено.
Росіяни продовжують тиснути на Времівському напрямку в районі Великої Новосілки на Донеччині. За даними Генштабу, на 16-ту годину там зафіксовано вже 23 атаки. Як розповів у нашому ефірі Богдан Петренко, начальник відділення комунікацій 48-ї окремої артилерійської бригади, противник активно застосовує авіацію, знищує інфраструктуру та намагається перерізати шляхи постачання на ділянці в бік Великої Новосілки.
Фактично відбувається те, що відбувалося свого часу в Бахмуті, коли не було можливості зайти, вони просто знищували місце і застосовуються каби, в тому числі страждає цивільна інфраструктура і відповідно, якщо росіяни заходять на там чи інший населений пункт, то вони отримують просто руїни. На сьогоднішній момент росіяни не жаліють своїх сил, тобто вони не жаліють особового складу. Основна тактика, яку вони застосовують на цій ділянці, це тактика малих тактичних груп. Тобто, коли відбувається підвезення колонами піхоти до певної ділянки, на цій ділянці піхота спішується, піхота проходить сіру зону і намагається через сіру зону вже штурмувати наші опорні пункти. На всіх цих етапах, тобто на підвозі колони, на етапі спішування, на етапі перебування в сірій зоні, відбувається систематичне знищення піхоти. І взагалі завдання артилерії, ми все-таки артилерійська бригада, це не допустити підходу піхоти, підходу головних сил противника до наших опорних пунктів.
Окупанти розстріляли 5 українських беззбройних полонених. Про це повідомляє уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Відео з черговим злочином росіян поширили оператори дронів 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Де саме це сталося, наразі невідомо. П'ятеро українських воїнів опинилися в оточенні росіян у напівзруйнованій хаті. Коли стало очевидно, що ситуація для захисників безвихідна, вони були змушені здатися. Про факт розстрілу Дмитро Лубінець повідомив ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Російські воєнні злочинці мають отримати найсуворіше покарання, передбачене законом, наголошує омбудсмен.
Українські оборонці відбили потужний штурм росіян на Куп'янському напрямку, що на Харківщині. При цьому вдалося знищити ворожу бронетанкову групу. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Вдалу роботу наших хлопців можна побачити на відео, опублікованому 14-ю окремою механізованою бригадою імені князя Романа Великого. На ньому українська аеророзвідка методично один за одним знищує танки та бронетехніку противника ударами з дронів. Для штурму окупант залучив 5 одиниць бронетехніки, 2 танки та 3 БМП з десантом. Вся техніка була знищена повністю, як і особовий склад, який намагався сховатися в лісосмузі. Атакує ворог на Куп'янщині й цивільне населення. Зокрема, сьогодні вранці скидом з FPV-дрона було тяжко поранено чоловіка. У нього ампутація кінцівки, повідомив у нашому ефірі Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Наразі постраждалого евакуювали в Харків, де медики надають йому необхідну допомогу. Загалом ситуація на Куп'янському напрямку залишається стабільно напруженою, сказав Канашевич. Ворог постійно намагається атакувати українські позиції та розширювати лінію фронту.
Ворог постійно намагається атакувати, і бачимо, що лінія фронту вже стає у нас достатньо великою. Вона починається від Дворічної і, по суті, йде до Кругляківки. І саме на цій ділянці ворог постійно застосовує як техніку, так і піхоту для того, щоб пробити нашу оборону. І ми бачимо, що так само збільшуються хаотичні обстріли. Завчора у нас три громади, в принципі, ті, що розташовані вздовж лінії фронту, були під постійними обстрілами. Це, як ви зазначили, Сенькова Курилівської громади, Подоли, це лівий берег річки Оскіл, так само Курилівська громада, Кіндрашівка Кіндрашівської громади, Дворічна. Тобто всі ті населені пункти, які знаходяться біля річки Оскіл або вздовж лінії фронту, вони під обстрілом.
Серед постраждалих у Магдебурзі одна українка. Вона у важкому стані. Трагедія на різдвяному ярмарку в Німеччині сталася у п'ятницю надвечір. Автівка на великій швидкості влетіла в натовп. Загинуло 5 людей, понад 40 дістали травми. Цього року ярмарок уже не працюватиме. Люди несуть на місце трагедії квіти й лампадки. За кермом смертоносної автівки був 50-річний лікар-психіатр, громадянин Саудівської Аравії. Причини його вчинку з'ясовує слідство. Серед версій – ставлення Німеччини до саудівських біженців. На думку підозрюваного, воно має бути кращим. Після таких новин кілька сотень людей вийшли на протест у Магдебурзі. Вони вимагають масової реміграції.
Abschluss der Vernehmungen wird dann entsprechend auch ein Haftbefehl gegen den Täter beantragt werden.
Після завершення допиту буде видано ордер на арешт злочинця. Після цього ми доставимо підозрюваного до в'язниці і продовжимо судовий розгляд.
Anschließend werden wir dann ihn in die Justizvollzugsanstalt verbringen, das Verfahren weiter befördern.
Станом на зараз його будуть звинувачувати у 5 вбивствах, оскільки ми маємо 5 загиблих і 205 замахів на вбивство, поєднаних із нанесенням тяжких тілесних ушкоджень.
Gegenwärtiger Stand des Tatvorwurfes wäre praktisch fünffacher Mord bislang, weil wir eben 5 Verstorbene haben und
Це те, що ми наразі інкримінуємо злочинцю.
В Ірані енергетична криза. Промисловість майже повністю зупинилася. Національна валюта оновила свій історичний мінімум відносно долара. Про це повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Іран має великі запаси природнього газу і сирої нафти, однак роками перебуває під санкціями. Через них виникли проблеми з модернізацією енергетичного сектору. І цьогоріч вони сягнули критичної точки. Це визнав навіть лідер країни, президент Масуд Пезешкіан. Ще більше погіршили ситуацію атаки Ізраїлю. Йому вдалося підірвати два газопроводи в Ірані. Через це країна перейшла на аварійні запаси палива. Із листопада в Ірані діяли тимчасові відключення по 2 години. Однак це ситуацію не врятувало. У Нью-Йорку випав сніг – дуже рідкісне явище як для цієї пори. За даними Національної метеорологічної служби США, це перший грудневий снігопад за останні 3 роки. У деяких районах вдалося заміряти 7-10 сантиметрів опадів. Зимова погода майже не вплинула на авіарейси, однак міська влада попросила водіїв бути обачними на дорогах. Через теплу погоду до Різдва увесь сніг найімовірніше розтане. Українські скаути передали Вифлеємський вогонь миру Володимиру Зеленському. До президента завітали члени молодіжної національної організації скаутів України та громадської організації Асоціація гайдів України. Діти розповіли, що допомагають молоді у прифронтових регіонах і за кордоном та підтримують наших поранених воїнів. А до сил оборони нещодавно долучилися понад 500 членів організації. Президент подякував їм та привітав з прийдешнім Різдвом. Вифлеємський вогонь миру вони згодом відвезуть на фронт і передадуть українським захисникам і захисницям. Різдвяний світовий рекорд встановили на Одещині. Там зафіксовано найбільшу підземну резиденцію Святого Миколая. Вона розташована в місцевих стародавніх катакомбах та створена, як кажуть організатори, в стилі казкового фентезі. Андрій Анастасов був на гостинах і покаже нам більше.
Щойно гасне світло, у підземеллі створюється таємнича атмосфера. Завдяки спеціальним люмініфорним фарбам ніби оживають та світяться у темряві квіти, птахи та святкове оздоблення. А зсередини виходить господар печерної оселі Святий Миколай.
Доброго вечора.
Ну, що можна побажати? Перш всього, здоров'я побажаю. Здоров'я. І скорішої перемоги.
Підземна резиденція святого у катакомбах на Одещині працює четвертий рік. Наразі тут вже є різдвяний вертеп, ялинковий куточок, картинна галерея та сад чудес. Арт-простір у стилі фентезі створили власноруч місцеві майстрині.
Чому саме фентезі? Ви знаєте, це все родом з дитинства. Ми в дитинстві дуже любили фантазувати. Ми розігрували різні сценки, ми були різними героями головними в лісі, ще десь в казковому якомусь саду. І так у нас вийшла резиденція. Кожного року вона працює, дуже багато діток відвідує її. Кожного року близько тисячі дітей відвідує нашу резиденцію.
Ба більше, сьогодні сюди прибули експерти Національного реєстру рекордів, щоб зафіксувати найбільшу в світі підземну резиденцію Святого Миколая. Для цього геодезисти провели дослідження та підрахували, площа становить 361 квадратний метр.
Багато резиденцій Святого Миколая в Фінляндії, в Данії, в Швеції, навіть є на Алясці. Але в катакомбах підземної резиденції ніде в світі більше немає. І це досягнення, як досягнення всієї України в світовому плані, світового значення, війде до Національного реєстру рекордів.
Розташована резиденція у музеї партизанської слави в селі Нерубайському. Від початку Великої війни місцева громада пережила вже 7 ворожих атак ракетами та дронами, але вистояла і свій святковий рекорд присвячує усім захисникам України.
Завдячуючи нашим Збройним силам, завдячуючи хлопцям, ми вкотре показуємо нашому ворогу, що попри війну ми не злякались, ми не зламались і ми живемо повноцінним життям і розвиваємо туристичний напрямок в нашій Нерубайській громаді.
Це величезне диво, тому що це казка, а діти полюбляють казку. І коли вони йдуть до Святого Миколая, у них, звісно, тільки емоції, які дарують тепло душі.
Тепер усю документацію про досягнення працівники Національного реєстру направлять у книгу рекордів Гіннеса, щоб найбільша підземна резиденція Святого Миколая була визнана і на світовому рівні. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олександр Усик відстояв чемпіонські пояси WBA, WBO та WBC. А його суперник, британський боксер Тайсон Ф'юрі, поскаржився на суддів. Нібито усі вони припустилися помилки, віддавши перемогу українцю. Рішення, нагадаю, було одноголосним. Олександр Усик запевнив, поважає Тайсона, і він сильний супротивник, та перемога була чесною. Цієї ночі Олександр Усик вдруге переміг Тайсона Ф'юрі та захистив звання чемпіона світу. Це був поєдинок-реванш за звання об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі.
Я можу лише битися з усієї сили і робити все, що в моїх силах, але знову ж таки до самої смерті я завжди віритиму, що виграв той бій.
But then again, I've gone home with two losses on my record now, so there's not much I can do about it. Gonna just fight my heart out and do the best I can. But again, I'll always believe until the day I die I won that fight.
Я думаю, що він отримав маленький різдвяний подарунок від цих суддів.
Spirit. I felt a little bit of Christmas spirit in there, and I think he got a little Christmas gift from them judges.
Різдвяний подарунок трохи раніше.
If Tyson says
Якщо Тайсон каже, це різдвяний подарунок, ну добре, дякую тобі, Боже, а не Тайсону.
Christmas gift, okay, thank you, God, not Tyson.
Я дякую, мій тренер Юрію, дякую наставнику Кубі та моїй команді.
Thank you, God. Thank you, my coach Yuri.
Слухайте, ніяких проблем.
Thank you, my coach Kuba.
Я думаю, що я виграв.
Thank you, my team. Listen.
Просто зараз у ефір повертається Ірина Баглай. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 18-й.
Масовані російські атаки по Херсону. Про наслідки і ситуацію на тепер в південній області дізнаємося вже за хвилину.